Доброго дня, дорогі друзі! Радий вітати вас миром, любов'ю і благодаттю нашого Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. У сьогоднішніх вечірніх роздумах хотілося б поділитися тими роздумами, які вже не один день наповняють мій розум, над якими роздумую, які я спостерігаю, аналізую і так далі. І ось, я пам'ятаю таку одну закономірність, що часто одну й ту ж подію, чи ситуацію, чи предмет, чи людину і так далі, ми бачимо зовсім по-різному. Ось, наприклад, читаємо одну Біблію, читаємо певні вірші і зовсім по-різному можемо їх сприймати. Знаємо одну та ж саму людину, але по-різному можемо про неї відгукуватись. В нашому житті трапляються якісь неприємності, якісь трудності, і ми по-різному, наша реакція абсолютно може бути різною. І виникає питання, чому так? Чому так відбувається? І знаєте, відповідь дуже проста. Ми дивимось з різних сторін на одну і ту ж саму подію, людину, ситуацію і так далі. Ось, можемо дивитися з різних ракурсів, з різних сторін. Знаєте, це як до прикладу, взяти монетку і ось та монетка, допустимо. Це одна монетка, але вона має дві сторони. Ось, і одна людина може бачити одну сторону, інша людина може бачити зовсім протилежну сторону. От, тобто різний ракурс бачення ситуації, бачення предмета, бачення людини. І в силу того, в силу свого направлення своїх думок, в силу наповнення свого духу, в силу своєї віри, ми сприймаємо по-різному ту ж саму монетку, ту ж саму подію, ту ж саму людину, той ж самий вірш і так далі, і так далі. Но чого нас вчить Слово Боже? Ну, по-перше, не боятися. Сьогодні це, знаєте, актуально. Актуальні слова, актуальна обітниця, не бійтеся. Звісно, про це легко говорити, але все ж таки ми повинні налаштовувати свій розум, свій дух на те, щоб ми не боялися, щоб ми пам'ятали, що у Бога все під контролем.
Друге, це, звісно, любити свого ближнього, навіть тоді, коли він не відповідає взаємністю. Навіть тоді, коли, здавалося б, ну за що ж його любити? Ну, обов'язково, я думаю, знайдуться в кожній людини якісь позитивні риси характеру, якісь позитивні сторони, і ми будемо бачити цю монетку з хорошої сторони. Ну і третє, це наповнюватись мудрістю, розсудливістю. І коли ми так будемо чинити, коли ми так будемо себе наповнювати, то ми тоді, як результат, Бог не тільки дасть сили пройти випробування, але Він також і благословить в випробуваннях, в важких ситуаціях, і де, здавалося б, важко, буде навпаки дуже, дуже легко, тому що ми з Богом. Тому бажаю вам здоров'я, бажаю вам мудрості, бажаю вам розсудливості і Божого благословіння в вашому житті, Божої підтримки. Слава нашому Спасителю Ісусу Христу. Амінь.